Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, як доброї, жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А як ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинути ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, як доброї, жаль Боже, то дай злої, злої.